Очередь из сотен автомобилей и автобусов со стороны Горловки. Такую картину увидели журналисты 26 мая на блокпосту между Горловкой и Артемовском. Люди, которые хотят выехать из оккупированного города, вынуждены часами ждать своей очереди, чтобы въехать на подконтрольную украинской власти территорию. В ситуации на месте решил разобраться руководитель Донецкой военно-гражданской администрации Александр Кихтенко. Далее без комментариев.
Кто старший на посту? Где?
Как вы прокомментируете то, что мы видели?
Пока еще никак не прокомментирую, я хочу посмотреть, где старший у нас. Вы же видите? Ага, он, по-моему, идет. Так. Вы кто по должности? Инспектор? А? Инспектор. А что это вы устроили тут за такую вереницу машин? В чем проблема? Почему?
Не знаю, мы только заступили.
А?
Только заступили.
Только заступили, то есть это не вы?
Ну, не знаю, ну мы
Кто старше вас?
Давайте.
Так, кто старше, мне интересно, а? Есть старший или нет? Вы старше. Кто вы, представьтесь?
Капитан
Давай, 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 давай. Доброго дня. Прикордонна служба, так?
Так точно.
У вас хто підпорядкування є? Фіскальна служба теж?
Так точно. Фіскальна служба СБУ.
А скажіть, а чому така черга машин? Яка причина?
Великий пасажиротранспортний потік збільшився, так як деякі блокпости прикриті. Сектор А сюди вже почав їхати, сектор Б.
А ні, тут блокпости тут не перекриті. Ми проїхали там, де військові службу несуть, там нема черги, а тут в чому причина?
Збільшення пасажиротранспортного потоку.
А може робота не досить якісна ваша?
Ніяк нет. Робочих місць хватає, людей хватає.
В чому причина? В чому причина, чому люди стоять по 5-6 годин? Що це за організація така?
Збільшення пасажиротранспортного потоку.
Це не причина. Причина — незадовільна організація роботи. Приймайте міри негайно. Я зараз пришлю сюди комісію, я везу старшу сюди прикордонної служби, фіскальної служби, щоб до їх приїзду тут черги не було. Як хочете, так і пропускайте людей. Я вам скажу, як пропускають на тій стороні. Заходять в автобус, дивляться. Якщо є підозріла людина, запрошують вийти, провірили і направили далі. А ви що, кожну людину перевіряєте? І так кожен день і по декілька разів?
Ми вносимо в базу теж.
Що?
В базу вносимо. Дані, так точно.
В базу вносите?
Дуже ви повільно вносите в башню. Скільки вже тут цей блокпост існує?
Ми стоїмо тут з березня місяця.
Вересня місяць. От приймайте міри негайно, як хочете організувати роботу, але черги цієї не повинно бути. На протязі 2 годин. Ви зрозуміли? Це розпорядження. Це виконуйте.
А назвіть себе, будь ласка.
Симоня дає.
Та ясно.
Рахую, незадовільна організація роботи. Якщо ми створили пропускну систему, вона повинна працювати так, щоб люди мали змогу вільного доступу, щоб вони могли попасти своєчасно на роботу, в лікарню чи по своїм справам. А стояти в черзі і чекати 5-6 годин – це робота проти української влади. Погодьтесь зі мною, що якщо люди кожного дня будуть чекати в черзі по 5-6 годин, то це неподобство.
Вы какие-то меры планируете принять?
Обов'язково. Я вже не один раз доповідав і вищому керівництву держави, і керівникам прикордонної служби, і керівникам фіскальної служби, що потрібно негайно змінити підходи до організації роботи. Я планую після повернення з Маріуполя провести розширену нараду з керівництвом АТО, фіскальної служби і прикордонної служби для того, щоб ці проблеми, які маються на сьогоднішній день, зняти. А взагалі я буду ще раз доповідати президенту стосовно відміни пропускної системи в такому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є.